Що є свобода? Добро в ній якеє? Кажуть, неначе воно золотеє, ніж бо не золоте. Зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото.
двадцять першого листопада Україна має не лише особливий день в календарі, не просте свято День Гідності та Свободи, а по суті маніфест прав людини.
Цього дня, восени дві тисячі четвертого та листопаді дві тисячі тринадцятого року, наші люди вирішили довести собі та й всьому світові, що ми – люди вільні. Для нас важливі демократичні цінності, свобода, волевиявлення та Україна. Нами неможливо керувати, нав'язати якусь політику чи поневолити. Адже ми – браття козацького роду.
І в честь свята ми бажаємо нагадати собі і цілому світу незаперечні докази нашої національної ідентичності. Розпочинаємо першу сотню наших доводів.
Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа зробили величезний внесок в свободу українського народу, тож будьте впевнені, ми не підведемо.
Змилування нашою природою, її оспівування в казках, літературі та образотворчому мистецтві. Лише люди вільні здатні оцінити її велич, а творчо ще й співати.
Шана, розуміння важливості кожного подвигу, повага до всецінності народу, свідомого та сформованого, чудовий доказ нашої ідентичності.
Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Володимир Сосюра це писав, певно, і про здатність українців кохати загалом. Тож красива поезія, вміння цінувати красиве та кохати – ліричні докази нашої ідентичності.
Вміння експериментувати, одвічний пошук, розмірковування над суттю – саме це дає посил для самого життя в Україні.
Любов до батьків, їх підтримка та відданість. Ми – достойні доньки й сини не лише власних батьків, а й усього українського народу.
Пам'ять. Для когось це пустий звук, для нас же це вдячність. Людям, що доклалися до незалежності України, тим студентам, що розпочали Революцію Гідності, і Небесній Сотні, які віддали своє життя заради українського кращого майбутнього.
Таким був її початок, найголовніший доказ і посил всьому світу. Не корилися раніше і зараз голови не схилимо. Україна понад усе, Україна у нас одна.
Це ті події, які творилися уже в наш час. І своїм дітям ми розповідатимемо про сміливих українців, які впевнено йшли до своєї мети.
А ми продовжимо їх рух.
Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році світ визнав кордони України. Бажаємо відновити її межі уже найближчим часом. Ми гідні цього, ми ж українці.
Не втомлюємось дякувати всім захисникам нашого миру та спокою. Повертайтеся додому живими і неушкодженими.
Ми навчилися жертвувати власним комфортом заради України, і навіть вимкнення світла не здатне зруйнувати нашу віру у перемогу.
То ще один, чи не найсильніший доказ нашої звитяги, доказ сили, мужності та стійкості.
Що є свобода, добро в ній яке є, питав Григорій Сковорода. Ми б не розмежували ті слова, добро то і є свобода.
Свобода – це рух до своєї мети, до щастя.
Нам вистачить сили, знань та мудрості, щоб відбудувати нашу країну. Ми не боїмося роботи та викликів. Це ще один доказ нашої гідності.
І нехай у нашому звертанні не прозвучала вся сотня доказів, це шанс кожному з нас тут і зараз зробити свій внесок у загальну перемогу.
То як, ви з нами?